Земля військовим. Голова громадської організації «Народний контроль» Андрій Федірко разом з військовослужбовцями дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади передав до Новогуйвинської селищної ради заяви на отримання землі для учасників антитерористичної операції. Усі двадцять заяв написали бійці АТО, які нині проходять лікування у шпиталі. За тих, хто зараз перебуває на сході країни, заяви написали їхні рідні.
Я думаю, що цьому прикладу повинні послідувати всі селищні ради і міські ради, віддати людям землю, тому що вони реально захищають нашу країну від окупанта. І ці люди, вважаю, в першу чергу гідні отримати цю землю.
За землю, на яку претендують військові, тривалий час точилася локальна війна між московською фірмою «Династія» та Новогуйвинською селищною радою. В результаті остання виграла суд.
А земля ця була не, не віддана московській будівельній інвестиційній компанії «Династія», яку так активно відстоювали деякі наші житомиряни.
Як зазначив голова селищної ради, попит на землю в Новогуйвинську зростає, і вже зараз за одну ділянку змагаються як мінімум двоє людей.
Уже два комплекти на кожну земельну ділянку заяв є. О, і кому, але е, справа в чому? Справа в тому, що у нас був лист, я його також написав резолюцію на розгляд земельної комісії з Держкомзему, що вишукати можливості дати землю учасникам АТО. На одну земельну ділянку претендувати житель Вересів, якась бабка там двадцять восьмого року є. Угу. Вот. Е, житель Гуйви і учасник АТО, то я думаю, що і по закону, і по совісті треба дати учаснику АТО.
Заяви військових розглядатиме земельна комісія, а останню крапку у виділенні ділянок поставить сесія, яка запланована на початок вересня.